Вітаю вас, любі діти! До вашої уваги заняття з правил безпеки з вибухонебезпечними предметами. Тема 3. Запобігання травматизму від вибухонебезпечних предметів побутового призначення, піротехнічні засоби, горючі та легкозаймисті речовини. Вибухонебезпечні предмети побутового призначення – це горючі речовини, легкозаймисті речовини та піротехнічні засоби. Горючі речовини і матеріали – це ті, що здатні до самозагорання, спалаху від певного джерела вогню і горіння після його зникнення чи усунення. Це дерево, папір, солома, фарба, метали, магній, натрій, алюміній. Легкозаймисті матеріали. Найнебезпечнішими серед них є легкозаймисті рідини і гази. Вони можуть спалахнути чи вибухнути від найменшої іскри, як, наприклад, бензин, спирт, природний газ. Легкозаймистими є і аерозолі, дезодоранти, лак для волосся, засоби для знищення шкідливих комах. На балонах з аерозолями стоїть знак і напис «Вогненебезпечно». Зберігати легкозаймисті вибухонебезпечні речовини слід у приміщеннях, де немає відкритих джерел вогню, у герметичній тарі, далеко від нагрівальних приладів, а також під навісами. Бензин та інші легкозаймисті рідини зазвичай зберігають у металевій тарі, каністрі. Якщо бензин зберігати в гаражі, то його кількість не повинна перевищувати 40 літрів. Піротехнічні вироби – це засоби, які створюють шумові та звукові ефекти, які використовуються під час розваг. До них відносяться не тільки хлопавки, феєрверки, бенгальські вогні, петарди та салюти, але навіть свічки, якими люди прикрашають святкові торти, так звані свічки-феєрверки. Піротехнічні засоби в сучасному житті зустрічаються дуже часто, але не всі замислюються над тим, яку загрозу вони несуть в собі. Ними можна користуватися тільки дорослим.
Головна небезпека піротехнічного засобу – це висока температура, яка може завдати опіки різного ступеню або стати причиною пожежі, якщо залишки салюту потраплять, скажімо, на балкон. Головне правило – якщо салютна установка не спрацювала за будь-яких причин, забудьте про неї, не повинно бути жодного втручання з вашого боку в сам пристрій, адже це несе небезпеку для здоров'я або життя.
А зараз перевіримо, як ви зрозуміли цю тему. Розумнички, у вас все вийшло. До наступної зустрічі!